Цією серією брифінгів ми хотіли б підвести, узагальнити попередні результати розслідування загалом усіх злочинів, які вчинялися в той період часу. За своєю масштабністю е, злочинів, за кількістю особливо тяжких злочинів, які вчинені були в той період часу, е, ці події не мали аналогів е, на території України. І, відповідно, і робота слідчих і оперативних підрозділів передбачає е, велику кількість слідчих, оперативно-розшукових заходів та організаційних дій. Лише декілька цифр. Загалом розслідується більше двох тисяч злочинів, вчинених в той час. Загалом постраждало більше двох тисяч двохсот потерпілих у нас у кримінальному провадженні. Загальні цифри стосовно слідчих дій, щоб було розуміння того, яка робота проведена. Більше восьми тисяч слідчих та процесуальних дій, більше п'яти тисяч свідків та потерпілих допитано. Проведено більше дев'ятисот оглядів місця події, речей, відеозаписів. Оглядається, вилучено та оглядається більше півтори тисячі трафіків телефонних з'єднань. Загалом у нас накопичено та оглядається, опрацьовується, аналізується більше шістдесяти терабайт відеозаписів про ті всі події, які відбувалися. <clears throat> Звичайно, тривалість розслідування, яку нарікає суспільство, вона викликала, була викликана не тільки рядом об'єктивних причин, з якими ми стикалися, але разом з тим, в першу чергу, ми бажаємо провести розслідування таким чином, щоб зібрати докази максимально повні, щоб не просто людина опинилася на лаві підсудних, а й щоб був у цьому кримінальному провадженні вирок. Загалом наша робота призвела до того, що на даний час притягнуто до кримінальної відповідальності більше двохсот сімдесяти підозрюваних. Повідомлено про підозру, що сказав президенту Януковичу колишньому, Захарченку, Ратушняку, а також було встановлено керівників підрозділу Беркуту одного з територіальних, яким нещодавно повідомлено про підозру. Бійці двох працівників, двох керівників, бійці яких застосовували насильство і безпосередньо від їхніх дій постраждали е, мітингувальники. Загалом е, в ході слідства перевіряється, щодо цих фактів перевіряється е, протиправна діяльність більше двохсот працівників міліції, зокрема слідчих міліції, керівників слідчих підрозділів, вісімдесяти прокурорів, більше ста суддів. На даний час е, притягнуто до кримінальної відповідальності за фактами незаконного е, притягнення до кримінальної відповідальності, арештів протестувальників двадцять п'ять осіб. Зокрема, направлено до суду обвинувальні акти щодо семи прокурорів, в тому числі варто назвати керівника Сумської прокуратури Сумської області Білоконя, заступника прокурора міста Черкаси, а також ряд прокурорів прокуратур, чотирьох суддів, це Солом'янського районного суду міста Києва, Ковпаківського районного суду міста Суми, Бабушкінського районного суду міста Дніпропетровська та дев'ятьох слідчих міліції. Крім того, на даний час завершено розслідування і підозрювані знайомляться з матеріалами провадження щодо двох слідчих органів внутрішніх справ, двох прокурорів та одного з суддів райсудів міста Києва. А також по всіх інших, як я сказав, більше двохсот епізодах е, злочинів в цій е, сфері е, продовжується розслідування, і за кожним випадком незаконного затримання, притягнення до відповідальності буде дана належна правова оцінка, винні особи будуть притягнуті до відповідальності.